Переживаємо, дорогі брати і сестри, першу суботу місяця, наші молитви винагороджуючи непорочному серцю Богородиці за всі ті зневаги, які Марія зазнає від нас і від інших. Коли Йоанн Богослов хотів описати, ким є Марія, в об'явленні, яке ми читаємо, є написано, що невіста одягнена в сонце, облечена в сонце, місяць під її стопами, а вінок на її голові із дванадцяти зірок. Ми часто розважаємо це і кажемо, що це є космос. Тобто Марія облечена в космос. Це, це всі ці планети, вони є прикрасою, оздобою для неї. Яка ж тоді вона мусить бути? Та цариця неба і землі, цариця Всесвіту. Часто, дорогі брати і сестри, ми дивимося на Марію як на ту невісту, діву із Назарету. Ту, звичайно, гарну тендітну діву. Ми можемо зачаровуватися її красою, в її іконах, образах, але ми часто собі не представляємо, ким насправді є та велич Богородиці. Христос також Бог, друга Божа особа, але Він був один, одним із синів людських. Усім був подібний до людини, окрім гріха. Але його сила, його велич, Він сів по правиці Отця після Вознесіння на небо. І тому нам тяжко є деколи зорієнтуватися, і, можливо, в нас бракує тоді такої відваги, сили, а може навіть віри і впевненості на серце Марії, серце людини, так як зображаємо на образах, на фігурках. Так, маленьке, звичайне серце людське. Але коли Апокаліпсис Йоанна Богослова нам представляє як Марію, облечену невісту в сонце, і місяць під її стопами, то ми мусимо піднятися на ту уяву людську Богородиці. Ми мусимо побачити, дорогі браття і сестри, перед собою це правдиве серце, правдивий образ того непорочного серця Марії. Те серце, яке приймає людські сльози, людське терпіння, людські страждання, переживання, смутки.
Те серце більше є за океан. Бо, мабуть, за всю історію людства, як панує людина, а особливо відколи почала почитати культ Богородиці, то, мабуть, тих сліз, пролитих з людських очей, болів, страждань, терпінь, воно є, можливо, більше за океан. І ті всі сльози, вони, можна сказати, проходять через серце Марії. Вона є дуже близько до нас. Вона ніби приймає ті наші болі і страждання у своєму серці. І тому не можемо тільки дивитися на серце Марії, яке на образах, іконах, маленьке серце людини, яке переплетено лілією і меч в її грудях. Це серце набагато більше. Якщо Марія є облечена в сонце, одягнена в сонце, то тільки одяг. Но про сонце не можемо навіть мати найменшої уяви. Наша земля є маленька відносно всього космосу, дуже маленька. То тоді що можемо говорити о ту велич? Але та велич, вона також не означає отими вимірами людськими. Ми часто хочемо прирівняти до якихось е, таких людських речей. Але це не вдається, і це порівняння деколи ми так само не можемо його досконало зрозуміти і побачити. Бо каже Слово Боже, Господа тисячу років як один день, і один день як тисячу років. Ну це тяжко нам збагнути ті речі. Дуже тяжко є збагнути. Один день і тисячу років, тисячу років і один день. Але тут церква нам хоче представити найважливіше для нашої віри. Не є ходи, не ходи ото велич серця. Часто ми чуємо той зворот про ту чи іншу людину. Та людина мала велике серце, та людина мала добре серце, та людина мала шляхетне серце. Хоч може та людина бути сама на великого росту, дуже щупла, мізерна людина, але ми кажемо, що та людина мала велике серце. То то говоримо про доброту серця, про любов серця, про милосердя, милосердне серце, про співчутливе серце. І для нашої віри, коли ми говоримо про культ почитання непорочного серця Богородиці, то також ми мусимо розуміти і завжди збуджувати, що те є серце чуйне, те є серце мама, те є серце любяче, те є серце настільки велике, настільки, направду велике, що невмістимий Бог.
Но, но що таке ясла для Ісуса, в яких Він поклався? Бог, коли Він був, маєс... був володарем маєстату в небі, а тут ясла. Так, а Він помістився в тих яслах. І той, який помістився в яслах, як дитятко, як людина, він помістився під серцем Марії. Отой великий всемогутній Бог, що престіл його на небі, а земля це лише є підніжок для ніг його, і він мішається в тому серці, серці Марії, спочиває, лежить під серцем Марії. Тому ми мусимо мати, трошки мати такий глибший е, розуміння і підхід. Коли ми говоримо про серце Марії, то ми маємо розуміти, що то є серце насамперед люблячої мами. А на що здатна мама любляча? Мама любляча здатна на найбільші жертви, на найбільшу посвяту для своїх дітей. Вона здатна. І ми маємо такі героїчні не раз приклади і в нинішніх часах, і в нашому народі, коли жінка, якій кажуть, мама, що вона, їй треба зробити аборт, тому що вона не винесе ту дитину, вона помре, і є випадки багато в світі, що мама приймає смерть, але дає життя дитині. То є для багатьох незрозуміла любов, жертва і посвята. Прийняти самій смерть і дати життя дитині. Ото є те любляче серце, материнське серце, це правдиве серце, яке вміє, навіть приймає легко смерть задля життя своїх дітей. Таких випадків в історії є різні, в часах війни, і в часах якогось голоду, коли мама останнє дає, щоб рятуючи своїх дітей. І тому насамперед дивимося на серце Марії не тільки яке воно є велике, як ми вже розважали, оцей космос, яка Марія облечена і стоїть вище за той космос, ну то нам тяжко сказати, яке то направду є навіть в тих розмірах те серце Марії. Нам тяжко уявити насамперед також і небо, всі мешканці землі від першої людини до останньої, і там нікому не забракне місця в домі Отця. Ісус Христос запевнив, що там є багато місця. Нам тяжко уявити своїм людським розумом та ту велич, ті масштаби того, того Царства Небесного. Нам тяжко зрозуміти і пізнати слово, наприклад, що таке є вічність, вічно жити. Ну, ну, ну то тяжко нам ці речі людським розумом, який є поражений гріхом первородним, але до цього є віра.
Я, я не маю переживати, чи буде там місце для мене. Я маю жити так і вірити, що те місце є. Від мого життя залежить. Христос сказав, я не маю, ніхто не має сумніватися. Так? І так само, як церква установила культ непорочного серця Марії, а Папа Пій дванадцятий сказав, що серце Марії – це є остання кладка до спасіння, останній той жест неба, в якому має скритися людський рід. І ми маємо вірити в ту доброту серця Матері Божої, маємо вірити в її любов, маємо вірити в її захист, в її покров, в її опіку, в її опіку. Ну, то вірити. І то ми розважали, знаєте, оце таке богохульне писанино, як то, і то нині маємо також, бо е, переживаємо третій день дев'ятниці до чесного животворящого Хреста, де перепрошуємо за наші гріхи і зневаги наших родин, народу і всього світу. І як той Писака написав, що краще було би фігура впала і розбилася, ніж мав будинок розбитися. Ну, то це страшно то говорити. Ну, але є такі люди, які, яким, яким тяжко, яким тяжко усвідомити, зрозуміти, впізнати, ким є Бог, який той Бог великий, люблячий, який той Бог, яким є Марія, ким є Марія. Ну і тому недармо сказано, що Ісус Христос буде каменем спотикання. Для одним він, одні будуть через нього проходити, будуть спасатися, підноситися до неба, а інші будуть каменем спотикання, Його Слово, Його наука, Євангелія. Так, не схочуть прийняти, закриють свої серця, свої, свій разум, які будуть постійно в бунті. Бо характеристика таких людей – це є постійний бунт. Знаєте, їх пече, коли йде мова про церкву, про Бога, про навернення, про покаяння, про молитву, їх пече. Вони мусять дати якусь свою репліку, вони мусять висміяти, вони мусять принижити як і віруючих, так і церкву, так і Бога. Тому Чи є для них прощення? Звичайно, що є. Звичайно, що є. Подивімося, Ісуса Христа розпинали, прибували до Христа, вінком коронували Його найсвятішу голову, а Він молиться і просить: Отче, відпусти, вони не знають, що роблять. Так, і так само включимо в ті наші молитви тих людей, ну, невторопних, нерозумних, тих, яким, яким здається, що вони все знають, що вони є наймудріші, що вони є найцивілізованіші, що їм не потрібна допомога ні від кого. Але така людина не дає справи. Вони не живуть, властиво, в реальному світі. Не живуть. Вони кажуть, що ми не живемо в реальному світі. Вони не живуть в реальному світі. Бо що варта людська впевненість? Що варта є наша сила? Нічого. Один найменший вірус покладе нас. І все. Тромб найменше вірветься. Кінець нашого життя. А ти так надієшся на себе. То вони є близько, близькозорі, то вони не бачать. Каже Христос, мають вуха, не чують, очі не бачать. І тому в ту першу, в першу суботу місяця вересня ми хочемо побачити, не то, що побачити, але ми хочемо утвердити себе, утвердити в тій вірі, яке то є те багате серце Марії, яке то є щедре серце Марії. Кажуть, щедра земля, на тій землі все родиться, та земля приносить великі плоди. Жодна земля на землі не можна прирівняти до плодів, до щедрості Богородиці. Вона настільки щедра і свої ласки дає всім, які до неї прибігають. Це є нам потрібно для нашого життя, для нашого руху, для нашої надії, для нашої перемоги. Серце Марії, серце мами, серце любляче, серце багате, серце щедре, серце милосердне, серце співчутливе, серце відкрите для всіх, і для грішників, і для добрих, і для злих. Вона молиться за всіх без винятку. І в тому серці вміщається вся вселена. В Ноєвому ковчезі Ной в своїй, в свій ковчег взяв тільки певних тварин, певних тварин. Не взяв всього, що навіть то, яке би хотілося скритися, не могло би, чи більше людей. Так, там було розміри певних тваринний світ, А серце Марії, воно є набагато більше за Ноїв ковчег. Марія в своє серце приймає всіх. Марія є ковчег завіту, Нового Завіту. Марія є арка Ноя, тобто ковчег Ноя. Так. І той, який в нинішніх часах, знаєте, те море таке розбурхане, в тому світі маємо стільки випробувань, стільки горя, стільки смутку, стільки людських сліз, хворіб, бід. І, властиво, той, який прибігає до того і всідає в той ковчег Ноя, той ковчег завжди захоронить. Він захоронить в наш, наші серця, захоронить нас, щоб ми не загинули. Тому то є так важливо оту практику також віддавати свою родину в опіку серця Марії. Бо те життя, яке ми ходимо, це є море, цей ураган нараз страшний. Так, дуже страшний. І алкоголізм, і наркоманія, то все, все, ми все знаємо, бо живемо в тому світі. І діти наші, і наша родина може легко втопитися в океані того гріха. Але якщо ми віддамо себе, віддамо свої родини в той Ноїв ковчег Нового Завіту, тобто в ковчег Марії, Марія не дасть нам загинути. Та як ті, які були в Ноєвому ковчезі, врятували своє життя. І тим Ноєвим ковчегом, можна сказати, то є серце Марії. І той ковчег набагато більший є, набагато більший. Є ковчег і навіть як наша планета Земля і всі мешканці. Тому маємо ту довіру до Марії. Відбуваємо ті перших п'ять субот до непорочного серця Марії. Молімося. Молімося і поручимо. Поручимо всі ті наші проблеми духовні, наші національні проблеми. Поручимо те військо, поручимо тих біженців, волонтерів, ті всі потреби наші. Марія, ковчегу Нового Завіту, скрий нас в собі, допоможи нам. Скрий нас, Мати, в тому великому свому люблячому серці. Амінь.